Добрий день, наші любі малята! Сьогодні вся Україна відмічає державне свято День Збройних сил України. Це свято мужності і відваги. Ми намалюємо з вами патріотичну вітальну листівку для наших захисників. Сьогодні нам знадобляться акварель, гелєва ручка чи фломастер, олівець простий, пензлик, водичка і ганчірочка. Ми сьогодні будемо з вами малювати на невеличкому форматі для того, щоб захисник чи захисниця могли взяти цю листівочку з собою, покласти до грудей чи покласти у кишеньку і носити з собою. Ми будемо розміщувати з вами малюнок по діагоналі. Будемо малювати серденьки, величкі і маленькі. Для того, щоб вам було легше малювати, ми розташуємо, намалюємо крапочки, де ми будемо малювати сердечки. Так, будемо малювати жовтою та блакитною фарбою. Спочатку малюємо з вами велике сердечко. Я гадаю, що ви всі вмієте малювати серденька. Спочатку ми малюємо велике. Чим далі я відходжу, тим менше і менше, маленькі вже малюємо. Так, блакитні і жовтенькі. Так. Тепер можна намалювати жовте серденько. Жовте серденько, так. Трішечки менше його зроблю. І тепер декілька маленьких. Щоб вони трималися докупки, я їх прив'яжу до них бантик, стрічечку. Спочатку жовту, а потім блакитну. Ось так. І блакитну стрічечку. Якщо навіть вони поєднаються фарби, нічого страшного. Буде це ефект такий акварелі. Поєдналися. Так, коли я вже намалювала серденьки, беру гелєві ручки чи чорний фломастер і з'єдную кожне серденько, роблю букетик. Так. З'єдную. Так, бачите, у мене залишилось ще місце, можна домалювати. І ось тут можна домалювати. Так, тоді я візьму, тут можна намалювати блакитне. Так. І тут ще можна одне блакитне намалювати. Так, жовтеньке. Так. І для того, щоб було більш, можна листочки намалювати. Листочки, завітушечки. Так. І ось такий у нас виходить з вами Букет з незвичних квітів, з блакитних та жовтих сердечок. Готову листівочку ви можете віднести до волонтерського центру, а вже там їх надішлють нашим захисникам та захисницям. А також можна написати вітальні слова, які вам допоможуть написати ваші батьки. Чекаємо на ваші роботи і хай вам щастить!